Як виглядає гортензія, якій не вистачає водички? Зараз покажу. Пам'ятай про те, що у мене є до продажу червона, чорна ікра і щуки. Це аквакультурний продукт, це дуже смачна ікра. Зараз йдуть свята, до столу буде саме то. Поглянь, гортензія. От вона опустила вушка, листочки. Бачиш? Опустила, їй просто не вистачає водички. Як же ж виглядає та гортензія, яка, яка вже полита? Ось так. Свіженька, гарненька. Просто вчасно поливай. І все буде в тебе добре. Але за всім потрібно час. Потрібно дивитися за кожною рослиночкою. Якщо десь щось не так, бистренько висаджуємо її в ґрунт. Туди-сюди. І можна пропонувати до продажу, тому що вона в ґрунті оживає, все з нею хорошо, вона укоріняється і гарно росте в ґрунті. Тому в горшках моя практика, в горщиках, в горщиках, ну це такий перевалочний пункт, там, щоб зручніше було корінь не в тряпочки якісь там чи не в пакетику, а в горщиках, да, зручніше, звичайно. І, і підрощувати трошечки, ну це якщо тепличні умови, а якщо <clears throat> так на грядці, то лучше, звісно, в ґрунт, з ґрунту витягну, можна поставити у горшок і тоді горщик, <clears throat> і можна пересилати людям. Або просто <clears throat> в тряпочку замотав та й переслав. От такі діла, тому нічого страшного в цьому немає. Просто її трошки підпоїли водичечкою, вона листочки підніме і піде на грядку. Всім бажаю добра, успіху, всього най- найкращого.